Гітлер'югенд Бенюка, актора, та Корчинського, що вони пропонують нам, українцям, створити на території України новий гітлер'югенд. Вони хочуть зробити насильницьку українізацію, як колись була насильницька русифікація України, і повторювати все те ж саме, що робив цар Олександр Перший. Саме він це все і робив. І інші російські царі. Вони роблять те ж саме, що робила і радянська влада у часи Сталіна, Берії, Леніна. Тому висловлювання Корчинського, Бенюка, актора радянського, про те, що за російську мову чи музику потрібно бити, суперечить міжнародним конвенціям з прав людини. Такі люди, вважаю, повинні бути передані в Міжнародний кримінальний суд за порушення прав людини. Це перше. Друге. Мова не несе відповідальності за її носія. Стосовно російської мови та інших мов національних меншин України. Так, саме національних меншин. Хочу зазначити, що російська мова не є головною в Україні, але насамперед захищена досі Конституцією України, як і інші мови. І тому потрібно що робити? В першу чергу. Так, ми знаємо, що Конституція України та Республіка Україна скасована рішенням екс-президента України Зеленського. Але навіть якщо не діє українське законодавство на території колишньої У Р С Р України, діє міжнародне право, а воно забороняє подібні вислови. І такі особи можуть бути передані Міжнародному кримінальному суду за те, чим вони займаються. А чим вони займаються? Пропагандою громадянської війни. Саме вони проштовхують ідею Путіна щодо утиску російськомовних насамперед.
Хочу також зазначити, що я потратив не один десяток років, щоб довести Російській Федерації, що в Україні немає утисків за мовною ознакою. Хто почав утиски за мовною ознакою? Саме Петро Олексійович Порошенко, який почав нам розказувати армія, мова, віра та прийняв закон про захист і функціонування української мови. Вважаю, що цей закон дуже згубний для розвитку української мови. Вважаю також згубним ідеї Корчинського та Бенюка бити та вбивати людей за мовне питання, а саме за нерозмовляння українською мовою. Вважаю, що російська мова є наслідком російської окупації України понад п'ятсот років. І щоб здолати цю мовну окупацію, потрібно приблизно ж стільки ж років для того, щоб повністю в Україні була українська мова. Як мінімум, потрібно відкласти питання армії, мови, віри на сто років. Що це означає? По-перше, питання щодо російської мови потрібно відкласти на сто років, як мінімум. Питання релігії. Вважаю за необхідним сказати наступне, що храми почали закривати при Порошенко. Саме Петро Олексійович Порошенко та його послідовник Зеленський почали нападати на віру. І саме вони почали закривати храми. Не українські ультраправі радикали це зробили. Це зробили з подачі Кремля саме Петро Порошенко та Зеленський, щоб підігрувати, що в Україні нібито нацисти при владі. Насправді їх привело до влади Еф ес бе ер еф та Володимир Путін особисто пролобіював їх призначення і їх кандидатури затвердив.
Що саме головне, те, що говорить Корчинський та Бенюк, потім відбувається в реалі. Це мені нагадує ролик, коли хтось з українців сказав, що Корчинський нібито президент України тіньовий, що все, що він каже, те і потім відбувається. Насправді не, не зовсім так. Чому? Пояснюю. Він лише підказує ідеї, як ще знущатися над українцями, які не володіють українською мовою внаслідок насильницької русифікації. Вони не розуміють, що вони наносять цим зросійщеним українцям ще більше психологічну травму, ніж це зробила Російська Федерація та Радянський Союз та Російська імперія. Вони хочуть насиллям, вдумайтесь, викоренити тотальну русифікацію. Але якщо порівняти жителів захоплених територій півдня, сходу та центру країни, російською володіє не більше ніж двадцять-тридцять відсотків. Все інше населення, переважно це сільське та місцеве населення, володіє виключно українською мовою і визнало, що рідна мова – це українська. Приблизно тридцять відсотків визнають, що російська для них рідна мова. Але, що хочу сказати, це стало можливим внаслідок тотальної русифікації. Подібне вже відбувалося в історії людства. Але, що хочу сказати, в інших країнах, колишніх колоніях, ніхто не задається питанням стосовно того, щоб переслідувати за мову колоніальну і постколоніальну та гнобити за це людей. Щось ніхто в Бразилії не робить подібні заяви чи переслідувати за португальську мову, чи в Аргентині, чи інших країнах Америки та інших країнах-колоніях колишніх. Ніхто з цим там не бореться, тому що люди вищі за це. Стосовно України, яка була під гнітом Польщі, Російської імперії, Те, що ми маємо на сьогодні, є результатом історичних подій. Тому насамперед ми хочемо зазначити, всі українці, ми не дозволимо в Україні збудувати гітлер'югенд імені Корчинського та Бенюка. Ми кажемо своє «ні» тому, що вони пропонують, а саме тим методом впровадження чи захисту української мови, чи культури. Агресивність не наша позиція, чи позиція українських праворадикалів. Хочу зазначити, що я, як український головний націоналіст, праворадикал, засуджую рішення Бенюка бити людей, тягнути їх на бусифікацію, на вірну смерть, якщо людина не хоче. Ну, якщо людина не хоче, не потрібно її змушувати помирати. Найміть найманців, візьміть кредит у Ем Ве Еф та воюйте, або сплачуйте зі своєї зарплати частину податків на утримання добровольницької армії міжнародної. Якщо ви не хочете воювати, це більш справедливо в двадцять першому столітті, чим змушувати когось помирати. Якщо людина не хоче захищати, ну не хоче і все, ви ні, нічого не зробите. Тому те, що каже Корчинський, Бенюк та інші тіктокери Ютубу і Тіктоку, інші тікток-війська під назвою перевдягнуті актори стосовно мобілізації, що потрібно когось там стріляти, вбивати, топити, розстрілювати в тисі, це візитка і візитна картка Гітлер-Югенда, людожерів. І не більш того, а саме відверті тих нацистів та фашистів. Тому що навіть Степан Бандера був проти таких методів впровадження та захисту української мови. У своїй відозві і листівках стосовно захисту української мови можна взяти всі виступи Бандери, всі виступи УПА, всі виступи ОУН стосовно того, що потрібно перестати розмовляти мовою ворога. Але це ж не означає, що УПА чи ОУН займалися розпалюванням міжнаціональної ворожнечі стосовно мовного питання. Як цим займається Бенюк, Корчинський та інші діячі нашого краю. Саме звучи Росію захищати російськомовних, таким чином показуючи картинку для російських медіа, що в Україні насправді утискають російськомовних. Насправді картина інша. Я розкажу, що відбувалося з українською мовою на півдні, центрі і сході. Насправді, саме російськомовні регіони утискали так звані у російськомовних містах україномовних у школах, університетах. Але ж це не означає, що ми будемо повторювати політику Януковича чи Радянського Союзу, чи нацистської Німеччини, чи рашистської Росії. Ми не такі. І ми не дозволимо цим негідникам і далі записувати свої ганебні ролики. Ми вважаємо, що такі, як Бенюк, Корчинський, є загрозою національній безпеці України. Захист української мови полягає в наступному: прибранні з Конституції статей статті десятої частини третьої, четвертої, в закритті кафедр іноземних мов, вивченні іноземних мов в школах та університетах державним коштом. Якщо ви представник етнічної меншини, будь ласка, хай посольства за вас платять по дванадцять тисяч доларів та вивчайте безкоштовно за кошти інших урядів, інших країн, а не за наш кошт. Саме таким чином, ось що я пропоную. Я пропоную також за досвідом Італії не продовжувати контракти для тих, хто не володіє українською мовою і не розмовляє під час робочого дня. Під час перерви обідної ви можете розмовляти будь-якою мовою та поза робочий час. Це ваше конституційне право. Але, використовуючи досвід Європейського Союзу, ми вважаємо, що неприпустимо в Україні і далі продовжувати цю мовну ворожнечу. Мовна нова політика буде повністю збалансована, а саме закриттям кафедр іноземних мов в університетах та забороною вивчати іноземні мови державним коштом в школах. Також будуть заборонені в приватних вишах та приватних школах вивчення іноземних мов навіть коштом. Саме іноземні посольства повинні платити за навчання цих людей, які є етнічними меншинами, якщо вони хочуть знати свою рідну мову. Саме таким чином, і ніхто інший. А ці кошти, які будуть на це витрачатися, повинні залишитися на території України. І їх буде заборонено повністю виводити з України. Ось що таке збалансована політика. Відчуваєте різницю між Гітлер-Югендом Корчинського та Бенюка та моєю пропозицією здоровою, нормальною? Ось що є нормальним, а не те, що вони захищають. Це відверті нацисти, які є і фашистами, і використовують гірше, ніж фашисти і нацисти, методи щодо бусифікації, побиття, бо просто їм не подобається людина, тому що вона розмовляє іншою мовою, ніж вони. Завтра вони б'ють російськомовних, потім вони б'ють англомовних. А потім це бачать всі міжнародні медіа. І що далі, шановні українці? А далі міжнародна ізоляція України. Ось що буде потім, якщо дати Корчинському чи Бенюку старту владу, чи можливість впливати на державні рішення. Ні, ми вам це не дозволимо це робити. Не дозволимо тут побудувати гітлер'югенд. Я не дозволив побудувати гітлер'югенд в Україні генералу Кривоносу. Та зробив все необхідне, щоб зняти його з посади. Завдяки моїй роботі його знято з посади, звільнено з ганьбою зі Збройних сил України повністю. Я вважаю, що такі, як генерал Кривонос, Корчинський, Бенюк повинні сидіти довічно у в'язниці, як і Стерненко, Ніцой та донька Фаріон за мовну ворожнечу, яку вони кожного дня пишуть в своїх постиках, провокуючи Російську Федерацію далі наступати і казати про те, що російськомовних в Україні утискають. Натомість страшна правда в тому, що в російськомовних регіонах утискали в першу чергу україномовних. А як саме, розкажу. Насправді, коли ви йшли в Одесі вчитися, скажімо, в дев'яносто сьомому році з десяти класів, перших класів, один був лише україномовний. Коли ви йшли вчитися у виш, всі викладачі розмовляли виключно російською мовою і не пропонували лекції українською мовою повністю. Все, звичайно, змінилося з дві тисячі сьомого року, коли у нас викладачі пропонували трьома мовами викладати. Але це почалося з приходом Віктора Ющенка. До цього були утиски за мовою, а саме українською мовою. Але і при Ющенко, що хочу сказати Януковичі та наступних президентах України, все одно українська мова не є мовою викладання у вишах Центральної, Східної України чи Півдня та Сходу України. Взагалі ніяк. Але щось про це ніхто не розказує нам. Але я розкажу і мовчати про це не буду. Про це мовчить Корчинський, про це мовчить Ніцой, про це мовчить кожен псевдонаціоналіст під контролем ес бе у. Чому вони мовчать? Тому що вони на зарплаті еф ес бе, а ес бе у дорівнює еф ес бе ер еф. Це одна єдина контора, яка працює на розвал України. І що хочу сказати стосовно цих недобродіїв. Вони закінчать так само, як Чаушеску. Саме таким же чином. Чому? Тому що невідворотність покарання приходить рано чи пізно за розвал країни, а за розвал доведеться заплатити дуже високу ціну.
Слава Україні! Героям слава! Мені вклоняється держава. Яка українська держава? Самостійна та соборна. Слава Україні! Юридична консультація з будь-яких норм права коштує від трьохсот до тисячі гривень, в залежності від складності вашої проблеми та питання. Вихід із статусу фізичної особи коштує п'ятсот гривень відповідно. Юридична консультація з військового права по темі Т Ц К С П З С У коштує від п'ятисот до тисячі гривень відповідно. Не правова, не юридична консультація з теми Т Ц К С П З С У коштує сімсот гривень відповідно. Заповнення позовної заяви в суд коштує тисячу п'ятсот гривень. Заповнення просто заяви в суд коштує тисячу гривень відповідно. Для прикладу, відозва на позовну заяву. Також юридичний захист в кримінальних справах, кримінальних провадженнях проти вас коштує від ста до трьохсот євро відповідно. Також терміновий юридичний захист коштує п'ятсот доларів відповідно. Ознайомлення з матеріалами кримінальної справи коштує сто євро відповідно. Також я консультую в сфері податкового права, як вести автомобіль та бізнес в статусі людини. Це коштує тисячу гривень відповідно. Також замовляю у мене витяг за кодом Є Р Д П О. Дізнайся про правосуб'єктність Т Ц К С П З С У та свого контрагента та органів державної влади. Пиши на електронну адресу academic крапка lawyer значок e-mail proton крапка me. Підписка, лайк, репост до цього відео. Гарного вам вечора!